Всім привіт! Сьогодні будемо робити неньютоновську жидкість, е, рідину. Е, Для цього знадобиться крохмал, е, крохмаль картопляний, е, тепла вода, якась е, паличка, якою ми можемо все це перемішати, е, та миска. Давайте, е, давайте ну, зробимо. Е, Спочатку треба запи- зні- закинути сюди крохмала, десь, я не знаю, е, четверть може, закинемо. І, м, ну, я не знаю, давайте ще закинемо. Е, Просто я робив з кукурудзяним, е, з кукурузним е, крохмалем, і воно в мене просто розтеклося як якась вода. Е, То потрібно з картопляним робити. Так, заливаємо та перемішуємо. Якась там вже реакція пішла, я вже все. Я не тільки бачу, я ось міксую паличкою, і мені здається, мені здається, що я багато води налив. Давайте ще додамо. Додаємо крохмаль. Я всю пачку, наверно, висипу. Якщо. І розмішуємо. Дуже е, прикольна штука, але потім буде вся кімната у крохмалі. Е, давайте ще трошечки, капелюшечку. Ось так. І перемішуємо. Ой, давайте, я не знаю. Поміксуємо руками, і я вам хочу сказати, що все вийшло. Дивіться, ось така рідина, да? Вона така, я не знаю, текуча. А якщо ми зробимо ось так. Ой, <laughs> я все тут забризгав. Вона не пропускає. Давайте потичемо. І вона не хоче пропускати. Я навіть ось так можу зробити. Вона не пропустить. Але якщо я її візьму у руки і почну м'яти, вона затримується в мене в руках. Ось, бачите, впала і вона почала. А якщо... Давайте ще рідина. Ось така забавна штучка. Можете теж зробити. Дуже просто, а потім у вас буде весілля на півгодини. Може і більше.
Ось так. Це був е, рецепт, як зробити неньютоновську жидкость. Е, ось таке відео. Усім пока!